Чекалася я відкриття Аврори у нас на районі. От я тепер вже тут прогулююся. Будете мені погуляти?
Пасок з добрих напечемо, може глазурі нанесемо, та ще й курчат посадимо буряк.
Давайте поглянемо трошки ціни. Найдемо чашку. Може, я обратно куплю чашку таку скляну, яка дуже швидко б'ється.
А може яйця пофарбуєм, а може блиском всіх здивуєм і візерунок намалюєм на свій лад.
Коротше, купила шість чашок, такі класні. Ну, побилися.
Добрик, солодка творчість на кожне а може.
Дивіться, що я знайшла тут.
От якби стати акторкою.
Наприклад, трубочки.
Давайте вам чим допоможу.
Цінова політика.
Зараз
п'ятдесят штук дев'ятнадцять гривень, а двадцять п'ять штук сімнадцять гривень. Ну що ж, вигодніше, звісно, брати за дев'ятнадцять. Правильно, правильно. Всі шукають вигоду. <laughs> Нічого тут. Дивіться, тут є такі штуки, ось можна сканувати.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Тисни на дзвоник. І касир тут як тут, а товари у кошику за мить стануть твоїми.
Винь-винь. Ну, коротше, що Авророю, можу сказати, всі знають, що товари не сильно якісні, але всі спішать в Аврору, тому що всі хочуть дешевше.
Аврора збирає відпрацьовані батарейки на безпечну переробку. Збирай, принось та викидай вживані елементи живлення у спеціальний бокс на пакувальному столику.
А бажаєте якісні товари? Поспішіть до мене, у мене є.
А якщо хочеш дізнатися більше.